Ребята, всім привіт! Ви на каналі sister miii. І як ви пам'ятаєте, я робила над моєю сестрою пранки. Ха-ха-ха. І я прийшла, і знову буду я робити над сестрою пранк. Звісно, в мене є мислі, що це зробити з яйцем. Ну, коротше, так. Я ще спрошу, чому це з яйцем. І я спрошу. Коротше, ребят, не звертайте на увагу, що моя бабуся там говорить, кстати, моя бесідка, зацініть її в коментарях. Ми тут свалили з яйцем, але ми будемо пробувати. Не з яйцем, а якийсь інакший пранк. І в мене вже є. Мені просто потрібна тряпочка. Ну, не тряпка, а такий рушничок. Просто зараз я ставлю сюди телефон, тут буде все происходити. Так, поставлю яйця, типа вона не бачить. Короче, зараз я яйця, потім я її кличу. Ось тут, так, отак стою і отак роблю надію, що це спрацює пранк. Пранк. Поїхали. Ребята, не звертайте уваги, я там просто іноді може моя бабуся говорити, але не звертайте на це уваги. Марічка, іди сюди! Ребята, якщо б ви знали, ця тряпка просто ну, якась смердюча. Фу, фу, фу. Це просто шок. Це просто цвіточок. А третій пранк буде іще жорсткіший. Нам треба якийсь стакан. Це ідеальний. Лиємо туди води. Боже, яка я коричнева. Короче, як ви казали, моя сестра просто ненавидить гарячу воду або теплу. Я її зараз наливаю. Скажу, що це холодне, як вона любить. Коротше, я її пожалію, я хотіла взяти перець, але він у нас закінчився. І зараз я добавлю сіль.
Ту мову вивчити, десь треба вчитися, десь.
Ті, що я її не отравлю. Тепер буду перемішувати.
Таке молоде, таке все, що воно тут? Що воно
Супер. Марічка, іди сюди. Тримай водички, холодна, яку ти любиш.
Дякую, якраз хочу воду. Фу. Фу, це вода чи що це?
Це просто пранк. Пранк, пранк, пранк. Пранк удався. І просто огидно, там просто сіль. Марічка, Реально огидно.
Що? Що ти туди добавила?
Сіль.